Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині температура вдень буде від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти чотирьох та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох вночі. У Києві на небі не буде жодної хмаринки, без дощу. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти чотирьох вдень та від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Вранці небо у Житомирі буде ясним. Таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Дощ не передбачається. На Чернігівщині температура вдень буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти. У Чернігові хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Дощ не очікується. У Сумській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти трьох та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти. Увесь день у Сумах утримається ясна погода. Дощ не прогнозується. На сході. У Харківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти семи, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти. У Харкові хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Дощ не прогнозується. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти п'яти, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти восьми. У Донецьку на небі не буде жодної хмаринки. Опадів не прогнозується. На Луганщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти п'яти до плюс двадцяти шести та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти семи. Увесь день у Луганську небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти семи та від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести вночі. В Одесі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, дощ не очікується. У Миколаївській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти семи до плюс тридцяти, а вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи. Увесь день у Миколаєві небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, опади відсутні. У Херсонській області денна температура буде від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми, а вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми. У Херсоні хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Дощ не прогнозується.
На Запоріжжі очікується температура від плюс тридцяти п'яти до плюс двадцяти восьми вдень та вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми. Небо у Запоріжжі буде вкрите хмарами тільки вночі, вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора. Без дощу. У Криму максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти чотирьох та від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи вночі. У Сімферополі похмурою погода буде тільки вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними. Опади не передбачаються. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти трьох та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти вночі. Увесь день у Львові небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не очікуються. На Івано-Франківщині температура вдень буде від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти чотирьох та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Ранкові хмари затримуються в Івано-Франківську до вечора, а потім розсіються, без опадів. На Тернопільщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти п'яти, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного. Увесь день у Тернополі небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Дощ не очікується. У Чернівецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти шести, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного. У Чернівцях ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною. Опадів не прогнозується. На Закарпатті очікується температура від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти шести вдень та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного. Вранці хмар в Ужгороді не буде. Вони з'являться у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною, без опадів. У Рівненській області очікується температура від плюс тридцяти до плюс двадцяти трьох вдень та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти. В Рівному ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, опади не очікуються. У Волинській області денна температура буде від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти п'яти, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного. Увесь день у Луцьку небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти трьох, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного. Вранці небо у Хмельницькому буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади відсутні.
У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти п'яти до плюс двадцяти семи, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Кропивницькому з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною, дощ не передбачається. У Полтавській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти п'яти, та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох. У Полтаві хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без дощу. У Черкаській області очікується температура від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти восьми вдень та від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох вночі. Небо у Черкасах буде вкрите хмарами тільки вночі. Вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора. Дощ не прогнозується. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти вдень та від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести вночі. Ранок у Дніпрі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ не прогнозується. У Вінницькій області очікується температура від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти трьох вдень та від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти вночі. У Вінниці ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.